Коли я взяла пензля в руки, тут було все ясно. Я хочу квітучу Україну. За те і загинув чоловік, дуже велика жертва. Наскільки сильно я його любила. Це не передати, які почуття у мене зараз. Тільки перші ракети, і він став у стрій добровольцем. У нас 5 діток. Як я зараз без тата? Найбільше важко – це вечори, це ніч, перед святами. Він загинув, Запорізька область, Новоданилівка. І він йшов в наступ, пробив 10 кілометрів ціною власного життя. Він дуже великий герой. Він перед тим вийшов на зв'язок і сказав, що це дорога в один кінець.
Дуже вдячні за те, що ви відгукнулися, повірили в нас, прийшли і намалювали те, що щемить серце.
Наша така була мрія маленька, так як у нас хлопчик малесенький, поїхати на море. Тому я таку картину намалювала. Він був дуже веселий, дружелюбний, мав дуже багато друзів. Як оце вже він став на передову, була мова така, кажу, от Олег, як? Як так? А він каже, ну ти сильна, ти справишся. І от ці такі слова, вони так, мабуть, і тримають.
Мій чоловік Сидорук Іван перший раз на війну пішов у 14-му році і повернувся. В 15-му він демобілізувався. І я зрозуміла тоді вже, як це страшно, коли ти міг втратити рідну людину. Далі знову прийшла війна. 16 березня 22-го року ми з ним розмовляли по телефону, а з 17-го зв'язок обірвався. І через тиждень ми дізналися, що він попав в полон. 1 квітня він зателефонував. Він просто пам'ятав номер. Зателефонував і сказав: «Світ, то я». Минулого року їхали на схід, і в аварії Ваня загинув. У нас є діти, чудові онуки. Ми всі за ним сумуємо. Але я розумію, що життя ж має кінець на цій землі. Треба навчитися жити. Коли запропонували взяти участь в цьому проєкті, не знала, як я малювати. Художниця Наталя так допомогла, дала зрозуміти, що не потрібно боятися.
Просто виражайте свої бажання, почуття. І хочеться вірити, що війна закінчилася, ця біль закінчилася.
Це крило ангела. Коли ми з ним зустрічались, я йому завжди казала, що ти даруєш мені крила. У нас є маленька донечка, наша любов, крихітка Марія. Її також звати Марія. Вона на нього дуже схожа. На війну він пішов сам. Це рішення він прийняв 24 лютого. Прийшов і сказав, що ми виїжджаємо, я вивожу вас з дитиною і повертаюся сам. Ми спробували виїхати, їхали 4 години, зупинились в Нововолинську. Єдине, в чому вдалося переконати, це те, що я маю залишитися вдома з дитиною. Тому що я не хотіла бути на відстані, я хотіла бути поруч з ним. Коли він загинув, йому було 29. Я встигла до того з'їздити до нього. Ми були разом 2 щасливих дні.
Дуже багато жінок знайшли для себе в цьому максимальну відраду, і їм це дуже допомагає, тому що вони так проживають, вони плачуть, їм може бути боляче, але вони це все залишають на полотні.